Яка ваша найвипадковіша навичка завжди вражає інших людей? У дев'яностих і на початку двохтисячних років я міг визначити марку та моделі будь-якої машини чи вантажівки вночі лише за світлом їхніх фар. Зараз я гадки не маю. Я можу мочитися на дуже великій відстані. Талант дещо зменшився, коли я подорослішав, але я все ще можу мочитися приблизно на п'ятнадцять футів. Раніше я міг дзюрити через двосмугову дорогу. Змінено. Я чоловік, хоча це було б шалено вражаюче, якби я був жінкою. Зараз мені сорок сім років, але десь у двадцять один, коли в моєму житті було багато алкоголю, це було чудовим трюком для друзів після вечірок. Мені часто кидали виклики, але нікому так і не вдалося мене перемогти. Імітація голосів персонажів з дитячих мультфільмів. Я можу заснути будь-коли протягом дня. Я прекрасно можу писати задом наперед лівою рукою. Я пам'ятаю як по батькові, а також дні народження всіх членів моєї родини: батьків, сестри, більше п'ятнадцяти кузенів, тіток, дядьків, бабусі, дідусів тощо. Я можу встати зі схрещеними ногами без використання рук, а потім так само сісти назад. Для контексту мені шістдесят років. Місячна хода. Розв'язування вузлів. Я ніколи не стикався з професійними морськими вузлами, але коли мова заходить про такі речі, як шнури та мотузки, що сильно заплуталися, мої рідні завжди дають їх мені, і я розплутую їх за кілька секунд. Це не щось неймовірне, але це те, що мало хто цінує, поки воно їм не знадобиться. Я легко імітую звуки стоматологічної бормашини, але це не вражає людей, навпаки, вони ненавидять мене за це. Я можу цілий день пити міцну чорну каву і при цьому легко заснути. Я завжди легко обираю ідеальний подарунок для будь-кого зі своїх знайомих, не плануючи нічого заздалегідь. Поділіться своєю мудрістю, дорогий реддітор. У мене аутизм, і люди, яких я люблю, особливо цікавлять мене, тому я зрештою запам'ятовую речі, які їм подобаються, навіть якщо вони згадуються побіжно. Якщо ви хочете мати можливість це робити, можете спробувати робити нотатки у своєму телефоні. Мої нотатки знаходяться в моїй голові. Коли хтось, кого ви любите, згадує щось, що їм подобається. Наприклад, мій найкращий друг любить червоний і чорний кольори, деякі аніме, одяг і туристичне спорядження. Тож я можу подарувати йому червону або чорну футболку, червоний або чорний спальний мішок, одяг з аніме-персонажем, який йому подобається, аніме-фігурки або інший мерч. Або я можу подарувати йому розпалювач для багаття. Варіантів багато. Або, наприклад, мій тато. Він любить готувати та зоряні війни. Тож одного разу я подарував йому вафельницю, яка робить вафлі у формі Грогу, малюка Йоди.
Гострий нюх. Я зайшов до мами на День подяки і одразу зрозумів, що в неї десь є зіпсована картопля. Вона нічого не відчувала, поки не зайшла в свою комору і не витягла мішок з картоплею. І ось воно. Я трохи вмію малювати. Люди вважають вас чарівником, якщо ви можете намалювати щось, крім простих фігурок. Я дуже добре вмію малювати речі, які можу бачити перед собою. Але якщо я малюватиму з уяви, то малюнок виглядатиме так, ніби його намалював третьокласник. Я просто не можу уявити речі в своїй голові і викласти їх на папір. Це дуже засмучує. Я можу намалювати фотореалістичний портрет своєї дружини, дивлячись на неї, але якщо ви скажете мені сісти в порожній кімнаті та намалювати свою дружину по пам'яті, я не зможу цього зробити, навіть якщо від цього залежатиме моє життя. Мізки дивні. Я можу переказати будь-який із законів термодинаміки. І у мене є друг, який любить говорити людям, з якими ми щойно познайомилися, що я геній, який знає ледь чи не все на світі, після чого пропонує їм запитати мене про будь-яку випадкову річ, наприклад, про закони термодинаміки. Я б не зміг відповісти, якби вони запитали про щось інше, але вони завжди запитують про закони термодинаміки. Ми робили це багато, дуже багато разів. Щоправда, на жаль, гарячих дівчат у барах та клубах це не сильно вражало. Магія, спритність рук, карткові фокуси. Ось воно. Ще коли ми з моїм чоловіком були на ранній стадії наших стосунків, ми проїхали кілька штатів, щоб відвідати мою родину. Моїй сестрі в той час було десять чи одинадцять. Вона дивилася в TikTok, як хтось виконує магічний трюк, і вона була справді вражена. Мій чоловік підійшов до неї, показав їй, як це зробити, а на додачу показав їй купу інших магічних хитрощів, які підірвали її мозок. Я думала, що він навіть перетасувати колоду карт не може, не кажучи вже про всі ці інші дивовижні речі. Коли ми повернулися додому, я практично благала його показати мені ще кілька цікавих хитрощів, і я була у захваті. Я могла знайти будь-яке відео з будь-яким магічним трюком, і у дев'яти випадках із десяти він знав, як його виконувати. Протягом усього того часу я не розуміла, якого дідька, як він міг так довго приховувати від мене щось настільки дивовижне. Він сказав, що його попередня дівчина вважала це дурнею, тож він подумав, що всі дівчата думають так само. Я знаю мову жестів. У Мумбаї, Індія, є ресторан під назвою Mirchi and Mime, чилі та пантоміма. Спеціально в якості персоналу там працюють лише люди з вадами слуху. На їхніх футболках написано «Я знаю мову жестів, а яка твоя суперсила?». Постскриптум. У меню є малюнки з інструкціями, які допоможуть вам зробити замовлення за допомогою мови жестів. А, ну і їжа там чудова.
Я можу скласти простирадло. Я можу торкатися язиком носа та підборіддя. Насправді це не вміння, а збій у моєму тілі. Крім того, це не дуже вражає людей. Навпаки, вони з жахом дивляться на мене кілька секунд, а вже потім дивуються. Я можу говорити задом наперед. Одного разу, коли я був підлітком, я, розмовляючи, зайшов в кімнату, хоча наші батьки завжди казали нам не робити так. Вони вигукнули «Девід!» І я одразу зрозумів, що я зробив, тому я вийшов з кімнати задом наперед і також зробив імітацію своїх слів задом наперед. Мені це здалося кумедним, тому з тих пір я час від часу роблю це. А чому погано говорити, заходячи в кімнату? Це щось пов'язане з етикетом? Так, це пов'язано з етикетом. Ви не можете знати, яка атмосфера панує в кімнаті, перш ніж увійдете в неї. Якщо ви увійдете в кімнату весело розмовляючи, а у той же час хтось у тій кімнаті, ну не знаю, саме дізнався про смерть близької людини, це буде виглядати не дуже красиво. Увійшовши в кімнату, спробуйте прочитати атмосферу, щоб зрозуміти, чи варто продовжувати своє лепетання. Піднімання важких речей. Я багато тренуюся, і люди завжди дивуються, коли бачать, яку вагу я можу підняти. До того ж, мені ніколи не доводиться просити допомоги, коли я пересуваю меблі або щось інше. Те саме, незважаючи на те, що по мені видно, що я багато тренуюся, люди все одно дивуються, як легко я можу підняти п'ятдесятифунтовий мішок корму для собак та нести його в одній руці. Багатомовність. З кількома мовами ви володієте? Особисто я володію англійською та німецькою. Я з Азії, тому японською, філіппінською, індонезійською, а також англійською, іспанською і трохи корейською. Я можу надзвичайно голосно свистіти без використання рук. Обертання баскетбольного м'яча на пальці. Я можу заспівати Wonderful World Луї Армстронга, імітуючи його легендарний джентльменський голос. А я мініатюрна біла дівчина, лол. Щоправда, після такого у мене починає боліти горло. Я зробив це одного разу на конференції реселерів у Люксембурзі кілька років тому. Під час афтепаті вони поставили караоке-машину, і різні люди виконували стандартні пісні. Після чотирьох келихів пива я, непоказний повний білий хлопець середнього віку з посивілими скронями, взяв мікрофон і заспівав Wonderful World. Це змусило всіх у кімнаті затихнути і здивовано обернутися, ніби вони очікували, що поруч із ними справжній Луї Армстронг. Це було досить кумедно.
У мене комбо. Я найкращий фахівець із орфографії та паралельного паркування з усіх, кого я коли-небудь знав. Напевно, є люди, які пишуть точніше за мене. Я все ж таки іноді роблю помилки, а також люди, які краще вміють паралельно паркуватися. Але я справді вправний в обох цих речах. Скромні досягнення, звичайно, але саме під час виконання цих дій я відчуваю, що сяю. Я вмію жонглювати. Нічого особливого, жодних бензопил чи чогось подібного, але все одно це завжди вражає людей. Саме так, навчіться жонглювати трьома тенісними м'ячиками, і всі навколо будуть вражені. Мені знадобилося два дні, щоб навчитися цьому, коли мені було чотирнадцять. Мій тато завжди без проблем міг жонглювати бейсбольними м'ячиками або камінням. Він каже, що в дитинстві взяв три камені, спробував пожонглювати, і в нього вийшло з першої спроби, але при цьому у нього ніколи не виходило жонглювати чотирма м'ячиками. Я можу зіграти три пісні на гітарі. Я можу щепити лікті за спиною. Люди одночасно виглядають і стурбованими, і здивованими. Почитайте про синдром Елерса Данлоса, якщо ви цього ще не зробили. Це може мати жахливі наслідки, тому корисно дізнатися, чи не пошкоджуєте ви свою сполучну тканину через надмірне розтягування. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.